Інтелектуали на старті. У місті розпочався міжнародний шаховий турнір. Упродовж тижня за шахові дошки по черзі сідатимуть і діти, і дорослі. Учасниками цих відкритих змагань, як і минулоріч, стали понад дві сотні шахістів.
В мене є одна тактика проти одного гамбіту. На Е чотири, С п'ять я завжди граю Ф чотири. То дуже сильний хід, він заплучує противника дебют.
Розписати партію другу на цьому інтелектуальному турнірі приїхали не тільки українці, адже перемога – це додаткові бали, а відповідно вище місце у міжнародному рейтингу.
It was a nice chance because
Для мене це дуже хороший шанс, тому що я ніколи не грав в Україні, але чув, тут сильні противники. Я не знаю більшості шахістів, але думаю, гра буде дуже цікавою.
Цікавою гра буде не тільки для учасників, а й для організаторів, адже випробувати власні сили упродовж тижня дадуть усім.
В турнірі А можуть брати учасники, які мають світовий рейтинг вище ніж дві тисячі сто, дві тисячі сто. Відповідно, а також спеціально допущені ветерани і молоді таланти, переважно з Львівщини, щоб мати змогу підвищити свою кваліфікацію з сильними шахістами. Турнір Б є для шахістів, відповідно, з рейтингом нижче дві тисячі сто.
Триватиме турнір до п'ятниці.